Фільм «Оппенгеймер» став по-справжньому історичною подією у дві тисячі двадцять третьому році. Серйозно, зараз тільки лінивий не записав відео на цю тему. Тому я вирішив скочити в останній вагон хайпу і висловити свою думку з приводу Оппенгеймера. І повірте мені, буде цікаво, тому влаштовуйтесь зручніше, авансом оформлюйте підписочку, звичайно вліпіть лайкос та приємного перегляду. Не знаю, як у вас, але у мене виникло питання, чому одні сцени фільму зняті в чорно-білому, а інші в кольоровому форматі. І виявляється, що режисер Крістофер Нолан таким чином розділив події, які відбувались в реальності, а які є лише його особистим баченням життя Оппенгеймера. До речі, ви могли звернути увагу, що весь фільм знятий саме від обличчя протагоніста. І як на мене, це дуже цікавий прийом для того, щоб максимально занурити глядача у внутрішні переживання творця найстрашнішої зброї у світі. Хоча тут треба відмітити внесок не тільки режисера, а ще й актора, який зміг передати всі емоції неймовірною грою. Особисто у мене склалось враження, що Кіліан Мерфі просто був створений для цієї ролі. Ну от серйозно, мало того, що вони дійсно чимось схожі, так ще й передати весь трагізм цього персонажа в нього вийшло не менше, ніж на десяточку. Взагалі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про Кіліана Мерфі в ролі Оппенгеймера. Він заслуговує на Оскар, чи все ж таки цю винагороду віддадуть Райану Гослінгу за Кена у фільмі «Барбі»? Продовжуючи огляд, хотілося б зачепити тему самої ядерної бомби, тому що в цьому кіно досить непогано розкривається ідея, з чого саме почалась розробка даної зброї. Нам показали, що під час Другої світової війни Гітлер взявся за розробку ядерної бомби, і невідомо, до чого це б могло призвести, якщо б він встиг реалізувати даний проект до поразки Німеччини. Але по факту він допустив величезну помилку у своїй ідеології, через що почався колосальний відтік євреїв-науковців з країни, які з радістю доєднались до Оппенгеймера. А коли стільки геніальних розумів об'єднуються, наслідки можуть бути максимально непередбачувані. Саме це нам і показали у фільмі. Ядерна зброя розроблялась проти Німеччини, яка загрожувала всьому світу, а по факту через людські амбіції і бажання показати силу постраждала Японія, яка вже і так була майже переможена. А найстрашніше, що загинули сотні тисяч цивільних людей. Крістофер Нолан чудово розкрив дану ідею, показавши нам те, як Оппенгеймер сам постраждав від своєї розробки, причому як на духовному рівні, так і на зовнішньому. Фактично він виступає у ролі людини, яка спочатку віддала системі всього себе, а потім ця система сама його і знищила. Тому що розум такого науковця – це вже сама по собі дуже небезпечна зброя. У фільмі нам ясно показали, що Оппенгеймер хотів створити важіль впливу, який назавжди припинить всі війни і страждання, а вийшло навпаки. У людей з'явився привід для нових війн, але він це усвідомив тільки після Хіросіми і Нагасакі, коли зворотнього шляху вже не було і не буде.
Ще у фільмі на мене справило велике враження те, яка реакція була у звичайних людей після бомбардування Японії. Нолан невідмінно розкрив ідею, що людина – це найжорстокіша істота на землі. І це було показано в деталях, які лежать на поверхні. Буквально щойно одночасно обірвались тисячі життів, був нанесений катастрофічний удар по планеті та екології, але люди радіють, нібито новий рік зустрічають. Не знаю, як у вас, але у мене в цей момент пішли мурашки по шкірі. Але повна картина склалась після реакції самого Оппенгеймера. Він вийшов на трибуну і був змушений сказати людям те, що сказав, але через усвідомлення своєї провини та жахливості ситуації в нього навіть почались запаморочення. Тільки за цю сцену фільму вже можна поставити високу оцінку, але не забувайте, що все, що я кажу, це лише моя суб'єктивна думка. Ваш фідбек по Оппенгеймеру я чекатиму в коментарях. Також хотілося б відзначити те, як реалізували вибух ядерної бомби. Відомий факт, що Крістофер Нолан не дуже любить використовувати комп'ютерну графіку в своїх фільмах. Треба показати злам гравітації? Давайте будемо крутити всю кімнату прямо на знімальному майданчику. Треба реалістично зняти потяг, який їде по місту? Без проблем, пускаємо реальний потяг по місту. І з підривом ядерної бомби також не було ніякої комп'ютерної графіки. Вони реально зробили величезний вибух і просто правильно це зняли. В цьому весь Крістофер Нолан. Всі свої фільми він знімає на камери, що роблять запис на плівку. Звичайно, все це обладнання максимально нове, і картинку як сто років тому ви не побачите, але в двадцять першому сторіччі знімати на плівку – це, як на мене, досить автентично. Хочу ще пояснити один момент про дядька, якого зіграв Роберт Дауні-молодший. Його звати Льюіс Штраус. Він нібито весь фільм був з Оппенгеймером, а в кінці виявилося, що він намагався його підставити. Кінець прямо таки в стилі Крістофера Нолана, коли в фіналі розкриваються всі деталі. Його ціллю було дискредитувати Оппенгеймера в очах народу і влади, тим самим заробити собі місце під сонечком. Але своїми діями він насолив не тільки головному герою, а ще й самому собі. Фактично Штраус зруйнував свою кар'єру. Тому мораль тут така: не намагайтесь нікого підставити, бо бумеранг і вам в лоба прилетить. Якщо зануритись в деталі, то Оппенгеймер постраждав не стільки від Штрауса, як від власних рішень. Спочатку він відмовився надати інформацію ес ер ес ер про свої розробки, але не повідомив про це владу США. Потім не захотів розробляти надпотужну водневу бомбу. І в додачу до всього займав неоднозначну позицію щодо ядерного озброєння в цілому. Коротше, Оппенгеймер сам загубив свою кар'єру, але іншого вибору в нього і не було. Як на мене, у фільмі це показали не зовсім просто, але докладно. Щоб далеко не відходити від особистості Оппенгеймера, відзначимо, що він був, як би це пом'якше сказати, зі своїми приколдесами. У фільмі нам показали сцену, де він намагався отруїти викладача яблуком, але вчасно схаменувся. Найцікавіше, що цей випадок не єдиний. Була історія, коли Оппенгеймер мало не задушив свого друга, коли емоційно розповідав про незадоволеність експериментальною фізикою. Цей друг зміг відбити атаку, але відповідні висновки про Роберта, звичайно, зробив.
А от тепер мені хотілося би трохи побухтіти з приводу того, чи все в цьому фільмі так ідеально. Насправді ні, ідеального кіно просто не існує, тому що у всіх людей різні погляди і смаки. Подивимось на стрічку «Оппенгеймер» з моєї суб'єктивної точки зору. По-перше, діалогів тут дійсно багато, але проблема не в цьому. Не дай Бог під час фільму пропустити повз вуха якусь деталь або мимохідь сказану фразу, все, стає абсолютно незрозуміло, про що розмовляють персонажі. Тому Оппенгеймера треба дивитись дуже і дуже уважно. По-друге, у фільмі було складно спостерігати за часовими стрибками. То нам показують спогади, то реальність, то якісь інші спогади, але це улюблена фішка Нолана. Тому, як я сказав раніше, треба просто бути уважним. По-третє, більше мінусів я не знайшов. Даний фільм просто неможливо хейтити. В завершенні хочу зробити такий висновок. Історія Оппенгеймера – це трагедія, тому що він створив зброю для самознищення людства, але зрозумів це занадто пізно. Дуже крутий кадр, де Оппенгеймер усвідомлює, що він накоїв, і нам показують зліт сотень ракет, які можуть повністю зруйнувати планету. В самому кінці в мене другий раз за фільм пішли мурашки по шкірі, а таке буває дуже рідко. Тому Оппенгеймер дійсно може претендувати на звання найкращого фільму року. На цьому все. Буду дуже радий, якщо ви оформите підписку на канал та напишете свої думки про фільм «Оппенгеймер» в коментарях. Лайк, репост, дзвіночок також вітаються. Все це робить мій настрій на один відсоток веселішим. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео. А от і не все. Цікавинку в кінці відео ніхто не відміняв. Спробуйте вгадати, який бюджет у фільму «Оппенгеймер». сто мільйонів доларів. Як для біографічної історії, це нібито багатенько, але в порівнянні з іншими фільмами Крістофера Нолана в принципі нормально. Наприклад, «Темний лицар» обійшовся якраз таки в сто вісімдесят мільйонів доларів, а «Тенет» аж в двісті п'ять мільйонів. І щось мені підказує, що «Оппенгеймер» збере в прокаті дуже і дуже багато.